А я розкажу, як у мене було. Я колись не заплатив просто за паркування. Я тільки був з лікарні, ще поранений, я взяв авто в оренду, десь припаркувався, я ще не знаю навіть, як платити. І через 2 роки я приходжу в аеропорт, і в аеропорту мені кажуть: "А ми вас маємо в в'язницю посадити. Або заплатіть отакий-то штраф". І сума там була трьохзначна і досить висока. Я кажу: "Через що?" Вони давай копатися. Ви якби рахували, що ви убігали від відповідальності, і це вже типу кримінальна відповідальність, бо ви дуже довго не платили за штраф, ми вас не могли знайти. Я просто був в шоці. Через 2 роки в аеропорту мене десь ловять за штраф, який я не бачив, забув, не знав, як платить. Тобто настільки от строго, і мені прийшлось на місці шукати цю суму. Це досить велика сума була готівкою. Тільки коли я заплатив, мене відпустили. І таких випадків у мене було просто декілька вообще. У друзів купа випадків було. І от, щоб ви розуміли, от, В'ячеслав, ти пам'ятаєш історію, коли німці знайшли в Україні?
Коротше, була така історія. У мене є товариш, у нього бабушка, там стара жінка, яка постраждала під час Другої світової війни. Коротше, німці знайшли її в селі, прийшли до неї додому. У неї не було ні карток, тобто цього сліду карткового взагалі немає.
Ну, Стара ще система.
Да, вона жила в домі, який не зареєстрований навіть. Вони її знайшли, прийшли до неї і говорять: "Ми вам винні грошей". Так що, ребята, як ви думаєте, це німці? А як вони будуть діяти по відношенню до тих, хто їм должен грошей? Бо це те, що Сергій вам каже, друзі, є же тема, що коли у вас є квартира в Україні, ви в Німеччині отримуєте допомогу і не показали, що ви маєте якесь майно.
Житло, да, майно якесь.
то Німці, коли дізнаються, що ви маєте це житло, і ви могли його продати, на нього жити і не брати гроші платників податків, вони ж також пришлють листи щастя, тільки туди вони вже, як нам юристи казали, нараховують цю пеню.